В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо в Господньому Слові сьогодні Євангелія від Луки, і це є тільки в Євангелія від Луки, в інших Євангеліях нема цієї історії, як Ісус пішов у місто Наїн і там воскресив хлопця. І ми читаємо так. Побачивши, тобто йдуть померлі, несуть померлого, побачивши її, Господь зглянувся над нею. Або в іншому перекладі пише, змилосердився над нею. Господь зглянувся над нею. Греки, тогочасні греки, не знаю, як теперішні, а тогочасні греки, вони думали собі так: якщо можна в когось викликати жаль, якщо хтось милосердиться, значить на нього можна вплинути. А якщо на нього можна вплинути, значить він слабкий. А той, хто впливає, сильніший. Тому вони собі бачили Бога чи богів, які нічого не відчувають. Нічого. Бо якщо відчувають, значить на них можна вплинути, значить вони слабкі. Відповідно, в них божество, Бог, це щось було таке взагалі без емоцій, без почуттів, таке інертне повністю. Ми тут, коли читаємо про Ісуса, ми бачимо зовсім інакше. Зовсім інакше. Наш Господь бачить, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері, яка була вдовою. Вона вдова, і її син помер. Вона лишається реально одинокою. Одинокою. Нема ні рідних, ні близьких, взагалі нікого. І цим самим тут показано трагедію, нашу людську трагедію. Трагедію людини, яка також залишається самотньою, одною. Наш Господь, коли дивиться на цю трагедію, Він не може бути якимось безсердечним. Наш Господь, коли дивиться на це, Він не може не реагувати. Він реагує. Він милосердиться, Він зглянувся на неї. І Він прийшов і воскресив цього сина. Наш Господь, коли дивиться на тебе і бачить, що ти, десь, ти йдеш кудись не туди, не тією дорогою, а та дорога заведе тебе точно не до раю, то Він не може робити вигляд, що нічого не сталося. Він не може робити такий вигляд. Ні. Його серце болить. І Він хоче тобі допомогти, Він прагне тобі допомогти. Він робить все, щоб тобі допомогти зі своєї сторони. Він зі своєї сторони все робить.
Він хоче тебе врятувати. Він хоче тебе воскресити. І це воскресіння може бути як в прямому сенсі, цього сина воскресив, Лазаря воскресив, нас колись воскресить, то може і зараз також когось воскресити. Чому ні? Він Бог. Це в нас обмеження є, в нього нема обмежень. Він все може зробити. Але також він може воскресити тебе, який ходить тут по цій землі, але який духовно можеш бути мертвим. І Господь, дивлячись на тебе, також бачить, його серце болить, він не може з тим змиритися. І він робить. І він приходить до цього, до цього мертвого юнака, до цього сина матері і доторкається мар, навіть не його доторкається. Тобто цих носілок, на, на яких несли цього, цього сина. І каже, кажу тобі, встань. Наш Господь, дивлячись сьогодні на тебе, Він не може змиритися, якщо в тебе є якась проблема. Він не може змиритися, якщо в тебе є якась хвороба. Він не може змиритися, якщо ти йдеш кудись не тією дорогою. Він не може змиритися, якщо ти наполовину йдеш тією дорогою. Також не може змиритися. Зараз поясню чому. Він робить все, аби ти повністю був з ним. І тому він і сьогодні каже на цій літургії, ми тільки що прочитали, а його слово живе. Його слово також зараз повне сили. І він каже: юначе, дівчино, дитино, чоловіче, жінко, кажу тобі, встань. Встань, піднімися з своєї мертвоти, піднімися зі своїх гріхів, піднімися з своїх залежностей. Звільнися, кажу тобі, звільняйся від того, що тебе сковує. Звільняйся від цього. Я кажу тобі, Бог мається на увазі. Я кажу тобі, встань. Я кажу, Бог тебе сьогодні підводить. Бог. Ви скажете, отець, ну але я і це і чула вже, і, і ніби вірую, та жду до церкви, молю, що ви ще тут від мене хочете? А то не я хочу, то Бог хоче. Сьогодні Царя Христа. І це свято нам дуже гарно і чітко показує, чому інколи, коли ми йдемо, молимось, просимо, і нічого не відбувається, нічого не змінюється. Подивімось на Велику Британію, на таку країну. Колись там була королева Єлизавета. Тепер замість неї є Чарльз, буде мати ім'я Карл. От, він є ким? Монархом. Він монархом є. Добре. А хто керує країною?
Хто реально керує країною? Він? Ні! Він не керує країною. Прем'єр-міністр краю... керує країною. Він просто для представництва і все. Він реально влади не має в країні. Цей монарх не має влади. Що з того, що ти знаєш про Бога? Що з того, що ти йдеш, приходиш до нього і величаєш його як монарха, а він реально не має влади в твоєму житті? Не має влади. Ти не даєш йому цю владу. Ти сам хочеш керувати в своєму житті. То він скаже, слухай, ну я ж то хочу, я хочу тебе підняти, я кажу тобі. Це ти мене не слухаєш. Це ти не хочеш підкоритися під мою владу. Це ти не хочеш віддати мені права цієї влади. Тому це не в мені питання. Це не в мені питання. Відповідно, коли ми святкуємо сьогодні Царя Христа, то Царя Христа не мається на увазі як оцього монарха Великої Британії, а мається на увазі того, хто реально царює в житті, того, хто реально керує в житті. І цю владу Бог не може в тебе якби взяти і забрати. Ні, не може. Бо він не насильник. Він не буде забирати це в тебе. Це тільки ти сам можеш дати йому цю владу. Віддати йому цю владу над своїм життям. От ти як прем'єр-міністр, і ти кажеш, Господи, я тут реально керую у своєму житті, але я цю владу віддаю тобі, тепер ти керуй. А я буду монархом, я буду представником, а ти давай керуй реально. От як ти віддасиш йому цю владу, і він буде царем в твоєму житті, правдивим царем той, який має владу, то його слово буде живе в тобі. І ти будеш воскрешатись, і ти будеш зцілятись, і ти будеш бачити звільнення від своїх гріхів, від тих залежностей і всього того, що тебе сковує. І ти побачиш, як Бог звільнить тебе від страху. І ти побачиш, як ти зможеш пробачити вже роками тій людині, якій ти не можеш пробачити. І ти побачиш, що ти полюбиш сусіда свого, який тебе дістає кожен день. Бо ти зрозумієш, що це не від тебе, це не твоє, це Бог, який в тобі це все робить. Отак Він хоче діяти. Тому сьогодні на літургії ми не просто про це говоримо, я не просто це розказую, поговорили і розійшлися. Ні, ми зараз маємо прийняти рішення. Ти прийми рішення зараз в своєму житті. Ісусе, я віддаю Тобі владу над своїм життям. Я не хочу, би Ти в мене був просто монархом. Я хочу, би Ти реально керував в моєму житті. І якщо я боюся трохи, таке може бути. Я трохи боюся, бо не знаю, як це буде, хтось другий буде керувати, це нормально. Але я знаю, що ти добрий Бог. Чому? Бо зглянувся над нею. Зглянувся.
Та би, якби був поганий Бог, то би не зглянувся над цією жінкою, над сином. А він зглянувся, значить він добрий Бог, значить вартує йому віддати цю владу. Бо він добрий. І він хоче, бажає тобі добра і любить тебе. Тому, Господи, ми сьогодні і зараз, в цей момент, ми визнаємо Тебе великим Богом, ми визнаємо Тебе, Ісусе, великим Царем в нашому житті. Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі владу над своїм життям. Ми віддаємо Тобі всі сфери свого життя. Ісусе, від сьогодні і надалі Ти керуй моїм життям. Ти керуй, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!